Чотири причини, які мали б зупинити мене, на думку хейтерів, від зйомок свого шоу. Перша очевидна — зайва вага. Може, їй хтось вже підкаже. Мені. А що стосується цього луку, мені важлива була оця футболочка. Там важливий меседж, який мені важливо було донести. Друге — відсутність манікюру. О, так, я знаю багато людей, які б заганяли з цього приводу і казали би: ну як оце можна в кадр? Ну, мої руки набагато гірше виглядають більшість мого часу. <laughs> Я весь час працюю з фарбами, і на покриття мені, чесно сказати, так само все одно. Причина номер 3. Напередодні ввечір перед зйомками син мені залишив от такенну царапину. І зараз, може, не видно, але в відео там все видно. І це також могло б слугувати причиною для переживань. Але, чесно сказати, мені було за що переживати і без цього. І четверте — страх публічних виступів. Якщо ви бачите впевнену в собі жінку, то це неправда. Це в мене фантастичні монтажери. І правда, в моменті дуже страшно. Кожен раз, вже всі 12 випусків. Не через те, що про мене хтось там щось подумає не так. Це тому, що я боюсь підвести команду, затримати артиста або затупіть просто. Мені ж треба стільки всього контролювати. Це просто напруга і тиск. Але і тут це мене не зупиняє. Бо, по-перше, в мене є переконання, що робити чи не робити, краще робити. І, по-друге, в мене є прекрасна команда, яка мене <laughs> підтримує і дозволяє мені ці спроби. Тож, якщо вам цікаво, як проходять зйомки, секретики там різні, бекстейджі, то переходьте. І також я буду дуже вам вдячна, якщо ви подивитесь всі 12 випусків артззірками, бо концепція в нас дуже крута. Ми допомагаємо армії через мистецтво.